А що, якби Сербія спробувала відновити Югославію? Спочатку вони би підготували свою армію та напали на Косово, яке не має сильної армії, і швидко здобули б свою першу перемогу. Потім вони б рушили на південь і напали на Північну Македонію. Сербські війська без особливого опору увійшли б до Скоп'є. Далі вони б звернули увагу на захід. Сербський уряд звернувся б до сербів, які проживають у Чорногорії та Республіці Сербській у Боснії, і ті мирно приєдналися б до Сербії. Після цього Сербія швидко б атакувала решту Боснії, уряд якої був би в безладі через відокремлення сербських територій. Тоді Сербія мала б зіткнутися зі своїм найсильнішим противником Хорватією. Хорватія має потужну армію і навіть почала би просування в Боснію, але коли серби з анексованих країн приєдналися б до бою, Хорватія зрештою впала б, і Загреб знову опинився б у руках сербів. Єдиною країною, що залишилася, була б Словенія, яка мала час підготуватися до нападу, але через величезну чисельність сербської армії вона зрештою впала б, і Сербія проголосила б нову державу Югославія. У цей момент НАТО був би вкрай розлючений, оскільки Сербія напала на багатьох його членів. Вони б закликали всіх членів до війни, і хоча деякі країни, як от Греція та Румунія, відмовилися б воювати, нова Югославія не мала б жодного шансу і капітулювала би перед силами НАТО, що завершило конфлікт.